Вітаю на каналі і до вашої уваги чергове відео про наші вулики і зборку в зиму. І в цьому році ми все ж таки вирішили спробувати вулик П П У. Тобто в нас П П С були з будівельного пінополістиролу, а таких заводських не було, а це вирішили придбати все ж таки заводський П П У, спробувати, оскільки все ж таки будівельний пінополістирол, він не є довговічним, таким надійним. Він був дешевий в свій час, коли він робився. Зараз вже не так і дешево його самому робити. І все ж таки він не більш для відводків, для відкачки меду він не, не підходить. Так, і ми придбали, взяли у Бінука, фірма Бінук, взяли корпус, дно, криша, а і два магазини — це інший виробник. Хто буде слідкувати за каналом, то в наступному році ви зрозумієте, про що. Ми його заселяли за допомогою нуклеусів. Тобто ті нуклеуси, які були в нас на сто сорок п'яту рамку, ми їх розформовували і зносили сюди. Тобто тут, ну, така, такі бджоли, нуклеусна бджола більше, і рамки, які були з нуклеусів, вони темні. Тобто, ну, їх потрібно буде весною, по весні вже відбракувати, оскільки е, в той час не було можливості. Близько місяця вони, е, як ми його сформували, дещо більше. І ніхто сюди не заглядав. Ми перевірили, що матку прийняли вони, і все. І зараз з вами подивимося, що воно з себе представляє. Ну, бджілка є. Скажімо так, у верхньому корпусі вона є, але не багато. В другому досить таки непогано. Е, вулики ті сім'ї, які в нас на сто сорок п'яту рамку, ми вже сформували. Виділили декілька рамок з медом. І тому що ми його не годували. От які були рамки в нуклеусах, ми його вже зібрали, тобто після цього медозбору не було. І як тут, відповідно, запасів кормів тут недостатньо, щоб формувати в зиму. Ну, в принципі, бджола є. Но все ж таки на три корпуса ми ніколи не відправляли. Я не бачу сенсу відправляти вулики на сто сорок п'ять на три корпуси.
Така маломедна рамочка, її можна залишити. Все ж таки ми залишимо їх в два корпуса. І тут є дилема, чи залишити п'ять рамок і по краям, щоб ходило повітря, чи залишити шість рамок та і все. Ну, я думаю, на майбутнє, якщо буде збільшувати кількість таких вуликів, все ж таки ми будемо залишати повний корпус, щоб було шість рамок. Тому, хоч це більш тестовий рік буде, і бджола не зовсім повноцінна, оскільки з нуклеусів, але ми залишимо по шість рамок на два корпуси. Просто переберемо і подивимося, які в нас є тут запаси. В плані медку. Ну, таку рамочку по великому рахунку перший корпус можна залишати. Цікаво було. Ну, розплоду вже немає. Сьогодні в нас початок жовтня місяця. То ні в дерев'яних, ні в П П С. Тут, я думаю, може щось і залишилось, оскільки він пізній, ось маточка ходить. Але вже розплодику нема. Я її теж зараз буду струшу. Оці рамки зовсім пусті. Все ж таки ми розуміємо, що розвиток П П С для середніх і слабких сімей то відчутно кращий. Я думаю, від П П У нічого не зміниться. Хоча дехто каже, що П П У не настільки тепле. Зараз ми щось тут дістанемо. Так. Цю рамочку з маточкою теж обережно стрясемо. Так, досить така рамочка напівмедова. Я думаю, вона нормальна. Залишимо її. Ця рамочка і слаба, і дуже темна.
Ну, вона, скоріш за все, до весни буде видно, що ми з нею зробимо, оскільки рамки вже в цьому році перетоплені. Ну, тут мед відкритий, і цей, вона буде як центральна підложа. Цю ми рамочку теж стресемо. Бджола дещо агресивна. Тут така, де відкритий, ну гарна рамочка. Як правило, проблеми з кормами в цих вуликах не буває. Якщо ми, коли ми їх складаємо, завжди весною тут зайвий корм, ця рамка повністю медова. Вона навіть піде в верхній корпус. Зараз ми це сюди поки поставимо. І подивимося, що в нас вверху. Якби було менше бджоли, то, звичайно, ми б їх піджали, але для шести рамок, я думаю, нормально. Ось такий відкритий. Я думав, буде гірша тут ситуація з медом. Вони його зібрали, піднесли і досить непогано воно виглядає. І ця рамочка теж вона буде вниз. Обережненько її засунемо. Все. По великому рахунку, в першому корпусі у нас прям краще меду, ніж ми первоначально розраховували. І потім дивимось. Ну, це практично медова рамка. Можемо її змінити з цією рамочкою. Тобто це буде на край. Це зовсім повноцінно печатний мед. Ця рамочка теж на край.
Гарно піде. Повертаємо з другого корпусу медову рамочку. З попереднього третього корпусу. Тут залишок бджіл ми приберемо. Ну, взагалі так. Кочувати з ними, ну, я б не ризикнув по великому рахунку, якщо є кількість, а не декілька вуликів, з якими потрібно, ну, є час і бажання тендітно обходитись, але для стаціонара вони досить гарні, надійні. Так, медова рамочка. І ще одну медову рамочку поставимо. Ось таку повністю медова рамочка. Дещо їх трошки так здвинемо, щоб був трошки зазорчик по краях. І все. Ну, поки все тут гарно, нормально. Такого е, такої думки, як люди там говорять, ну, з приводу того, що краще за дерево нічого немає, це екологічно. Звичайно, я з цим е, згідний, так воно і є, але все ж таки ми живемо в сучасному світі, де є і автомобілі, які виділяють газ, і все, що в побуті нас оточує, все ж таки воно йде з хімічної промисловості. Якби воно було дійсно небезпечне, то його б не використовували по всьому світу, і потрібно все ж таки йти в ногу з часом. А так, дякую за увагу, підписуйтесь на канал і до нових відео.